Пане міський голово, всечесні отці, шановні ковельчани, любі у Христі браті і сестри, шановна родина, якій ми сьогодні співчуваємо у великому горі, тому що сьогодні ми всі громадою прощаємося із героєм, з воїном, жінкою, яка віддала своє життя за нас, за незалежність нашої держави, і яка могла б ще багато вчинити доброго, адже вона була українкою, вона була мамою, донькою, бабусею для своєї родини, для нашого міста, для України. Але, на жаль, ворог нищить жінок, дітей. Вони не розбирають, хто, що. Вони прийшли, щоб зруйнувати мирні міста, мирні села, зруйнувати родини, забрати найрідніших, знищити все українське. І ми сьогодні, на жаль, пожинаємо плоди тої агресії московсько-фашистських загарбників, які сьогодні вороже напали на нашу землю і, на жаль, вбивають наших українців, українок, дітей, батьків, бабусь, чоловіків, воїнів, які сьогодні боронять нас із вами. Від нас це далеко, тільки приближає війна оці домовини, сльози рідних і близьких нас до того зіткнення, до того фронту, до тої біди, яка сьогодні коїться в нас на нашій українській землі. Але якби не було таких воїнів, як Марина, якби не було таких мужніх жінок, як вона, якби не було б сьогодні всіх тих героїв, воїнів, які носять форму військову, які захищають із зброєю в руках нас із вами, то вже ворог був би тут, в нас в Ковелі і на нашій західній території України. Сьогодні для нас свята земля, сьогодні для нас свята Україна, сьогодні для нас свята кожна родина героїв. І ми сьогодні, на жаль, відчуваємо втрати найдорожчих, найкращих.
які з перших днів стали на захист нашої держави. Але хто в цьому винний, любі у Христі? Шукати сьогодні винно, звичайно, що це московсько-фашистська орда, яка прийшла сюди зруйнувати все українське. Для них немає сьогодні України, для них немає сьогодні нашої мови, нашої віри. Для нас це святе, а для них це те, що не існує. Вони прийшли, щоб знищити це. Вони прийшли, щоб загарбати, щоб зруйнувати, розтоптати все те, що в нас є сьогодні святим. Знищити наших героїв, знищити наші родини, наші міста, села, нашу церкву українську. Але ми сьогодні, любі у Христі, браті і сестри, ще допомагаємо їм це зробити. Адже ходимо ще в церкву Московського патріархату, які, на жаль, сьогодні дають пожертви наші ковельчани, українці. І вони йдуть на зброю Московської орди, яка тут прагне руський мір влаштувати. Сьогодні, на жаль, є ждуни, які чекають ще і в нас, не тільки на Україні, а й в місті Ковелі, які чекають, що прийде руський мір. Є такі, є зрадники, на жаль, серед нас, українців. І тому це також наша біда, також це наша рана. Тому що стільки героїв, які сьогодні полягли за нас із вами, не тільки ковельчан, але всіх українців. Вони не заслуговують того, щоб серед нашого народу були такі. Господь бачить всіх, хто що чинить сьогодні на землі. Сьогодні бачить сльози матерів, батьків, дітей, онуків, за таких, як воїн Марина. Сьогодні бачить інших, бачить тих, хто молиться, бачить тих, хто сьогодні посміхається, бачить ті, які зі зброєю сьогодні стоять на обороні нашої держави, а інші ховаються в кущах, по селах, по хатах, по сараях, щоби тільки не піти і не взяти зброю. Хто буде нас боронити, любі у Христі, наших жінок, наших дітей, наших внуків, нашу землю святу, якщо ми будемо ховатися? Марина – приклад героя жінки, мами, бабусі, доньки, Сьогодні ми всі тут стоїмо, схиляємо голову перед нею, перед її подвигом. Тому що на прикладі таких, як воїн Марина, ми повинні виховувати своє підростаюче покоління, дітей, онуків, учнів у школах, щоб вони бачили цей приклад, щоб ми могли розповісти, так як колись розповідали про подвиг у Другій світовій війні, не менший подвиг і сьогодні воїни наші здійснюють, адже боронять найбільше святе. Тому вічна пам'ять, Царство Небесне для мужньої жінки, для воїна Марини. Хай Господь милосердний простить їй всі гріхи в слові, в ділі, в думці, свідомі й несвідомі. І хай для її безсмертної душі буде Царство Небесне завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!